Вітаю! Новини вівторка, чотирнадцятого липня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Події у Мукачевому продемонстрували низку назрілих проблемних питань, які потребують негайного вирішення. Про це заявив президент на засіданні воєнного комітету Ради національної безпеки та оборони. Петро Порошенко зазначив, що зростання напруги дивним чином синхронізувалося зі спробою дестабілізувати ситуацію у глибокому тилу за тисячу кілометрів від фронту, де з'явилися люди із важким озброєнням. За словами глави держави, під час війни намагання дестабілізувати ситуацію є потужним ударом по обороні країни та її обороноздатності, і влада цього не допустить. Відтак глава держави дав доручення ем ве ес та ес бе у роззброїти усі незаконні збройні формування.
Це є дискредитація справжніх патріотів України. Жодна політична сила, жодна, не повинна і не буде мати жодних озброєних підрозділів.
Переслідування бійців правого сектору, яких підозрюють у вчиненні суботньої стрілянини у Мукачеві, досі триває. З'явилася інформація, що, тікаючи від правосуддя, у понеділок зранку вони навіть взяли у заручники маленького хлопчика, якого згодом відпустили. За фактом стрілянини у Мукачеві триває розслідування кримінальної справи, порушеної за статтями «Теракт» та «Створення злочинної організації». До того ж, за дорученням прем'єра Арсенія Яценюка повністю відсторонений від роботи керівний склад Закарпатської митниці. Про ці та інші подробиці мукачівського інциденту дивіться далі.
Прикриваючись дитиною, підозрюваним бійцям правого сектору вдалося сховатися від правоохоронців. Так кажуть місцеві мешканці, які зранку помітили їх у магазині села Бобовище, де ті намагалися придбати їжу. Цю інформацію підтверджував і сільський голова Володимир Козак. Територію миттєво оточили сили Нацгвардії та ем ве ес. Справу під особистий контроль одразу узяв президент України Петро Порошенко. Відійшовши на безпечну для себе відстань, бійці кинули дитину та зникли з місця події. Хлопчик згадує.
Нам каже, чоко, хочете чоколаду і печення? А ми кажемо, ні, та він розкрила міг, а, а він розкрила міг, і далі він, вони мають печення і чоколаду.
На полі Угу.
Дальше, він, дальше міліція під'їхала, і він мене нараз узяв так.
За що, за ковтинку тобі?
Ні, але так раз от собі придавив і гранату вийняв.
Угу. Угу.
І далі каже, гойкав міліцішнам, убо сто метрів йшли геть назад.
Угу.
І далі ми пішли, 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 і він так пішов не в той бок, а так пішов раз горі, гойкав, гойкав, і, а, А далі ми пішли лісом, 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 там коло зірки, ми, ми, він мене пустив, ноги ми прив'язали, тот вийшов, ноги ми прив'язали.
В сторону лісу.
Над зоною пошуку Мукачевом, селами Лавки, Бобовище та прилеглими населеними пунктами кружляли гелікоптери. Район невпинно патрулювали спецпризначенці. Тим часом, як повідомив у своєму твіттері міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, Генпрокуратура розпочала допити сторін конфлікту.
Мукачево. ГПУ ведет допрос Ланьо. Следующий – Балога.
Після допиту народний депутат Михайло Ланьо заявив, що готовий співпрацювати зі слідством і передав прокурорам усі відеозаписи інциденту. Серед іншого з'ясувалися і подробиці того, чому кілька спецпризначенців, які у суботу втихомирювали стрілянину, були одягнуті як цивільні.
Так як ми постійно ходимо в цивільному одязі, тому, не маючи часу екіпіруватися і обмундируватися в формений одяг, ми отримали бронежилети, спецзасоби і зброю, будучи в цивільному одязі, направилися на місце пригоди і там вже діяли згідно вказівок керівництва. В тому бою під час прориву невідомих осіб один із працівників нашого підрозділу отримав поранення.
Між тим, для з'ясування винних у корупції на кордоні та контролі за контрабандою Державна фіскальна служба України розпустила увесь керівний склад Закарпатської митниці. Для забезпечення безперервного функціонування митного контролю сформують групу співробітників із митниць інших регіонів.
Причини збройного конфлікту, який виник у Мукачеві, збирається розслідувати Верховна Рада. За створення Т С К виступили майже усі депутатські фракції та групи. Туди увійдуть представники кожної політсили парламенту. Погоджувальна рада майже уся була присвячена подіям на українському заході.
Події на Закарпатті сколихнули всю депутатську спільноту. На засіданні погоджувальної ради кожен обранець, який виступав, ділився своїми враженнями від ситуації в Мукачево. Кілька фракцій запропонувало створити тимчасову слідчу комісію, в рамках якої можна буде вивчити причини конфлікту.
Блок Петра Порошенка підтримує створення Т С К з вивчення причин кризової ситуації на Закарпатті.
Негайно створити тимчасову слідчу комісію в парламенті з найдосвідченіших людей з кожної фракції, по дві людини, плюс взяти незалежних депутатів, які не були інтегровані в цей конфлікт. І треба до п'ятниці оголосити результати всій країні.
У групі «Воля народу», до якої належить депутат Михайло Ланьо, закликали створити Т С К уже у вівторок, а в п'ятницю провести засідання в закритому режимі з силовиками, народними депутатами, представниками правого сектору та іншими учасниками конфлікту в Мукачеві. Президента, генпрокурора, глави М В С і С Б У закликали нейтралізувати збройне угрупування та публічно розслідувати цей факт. Адже наступним етапом може бути анархія, впевнені у «Волі народу».
Коли люди із зброєю називають себе бійцями, вбивають людей із птурів, гранатометів, з кулеметів танкових, Серед мирного міста це називається бандитизм і бандити. Будь-якими гаслами це можна прикривати, але це бандитизм і бандити. Саме головне, що це відбувається за декілька кілометрів від, від Є С. І це назавжди може скасувати будь-які розмови України про європейське майбутнє нашої держави. Це повністю нищить план президента в слідуючому році отримати безвізовий режим для українців до Європейського Союзу.
Опозиція хоче слухати силовиків уже у вівторок. Кажуть, ситуація на Закарпатті – це загроза цілісності всієї країни.
Запропонуємо завтра почати Верховну Раду не з розгляду законів, які сьогодні представлені на розгляді, а заслуховування представників і керівників силових структур стосовно ситуації, яка сталася і що там буде зроблено.
Брязкати зброєю, а тим паче в бік людини, неприпустимо, погодився спікер Володимир Гройсман. Однак чимало питань, каже, є й до правоохоронців. Відповіді на них має дати об'єктивне розслідування. Якнайшвидше, наголосив глава В Р.
Коли є багато питань тіньових, потрібно зрозуміти наступну річ, що правоохоронна система має виконувати свої функції бездоганно, і ніхто не дозволяв жодному представнику держави, правоохоронних органів займатися іншими тіньовими справами, що може викликати величезний негатив з боку, в тому числі, суспільства.
Інцидент у Мукачеві оголив усі проблеми правоохоронної системи, а ще погане управління добровольцями, вважають у фракції «Самопоміч». Їхній рецепт лікування правоохоронної галузі чи не найбільш радикальний.
Треба змінювати найвищих керівників. Тому що це є центральна вертикаль влади, яка повинна контролювати сепаратистські, бандитські, контрабандистські діяння у всіх регіонах цієї країни.
Між тим, плани на тиждень у депутатів ледве не наполеонівські. Спікер запропонував навіть жертвувати перервами або ж скоротити їх і працювати до упору. У вівторок планують узятися за скасування власної та суддівської недоторканності. Цього ж дня хочуть нарешті затвердити нові правила для місцевих виборів і завершити правоохоронну реформу. Не менш насиченим обіцяє бути четвер. Депутати планують включити до порядку денного зміни до Конституції в частині децентралізації. В порядку денному лідер радикальної партії хоче бачити й соціальні законопроекти. А саме скасування п'ятнадцятивідсоткового податку на пенсії, пониження пенсійного віку жінок до п'ятдесяти п'яти років, індексацію доходів. Якщо депутати не почнуть працювати на державу, цей парламент не матиме права на існування, наголосив Олег Ляшко.
Ми вважаємо, що парламент має на цьому тижні невідкладно приймати соціальні питання, скасування п'ятнадцятивідсоткового податку на пенсії працюючих пенсіонерів, прийняття нашого закону, на який накладено вето про те, щоб жінки у п'ятдесят п'ять років мали можливість виходити на пенсію, якщо в них є тридцять років стажу. Обов'язково індексація заробітних плат і пенсій. Люди вішаються на стелю від зростання цін і Тарифів, а в них не зростають зарплати, більше того, знижуються через інфляцію зарплати і пенсії, і внаслідок цього вони позбавлені можливості реально годувати свою сім'ю, заробляти для того, щоб сплачувати ті ж самі тарифи. Шановні колеги, я вкотре звертаюся до вас публічно, не публічно, протріть очі, подивіться, що відбувається в країні. Цей паровоз йде під укіс. Або ми негайно вживаємо адекватних заходів, у тому числі в парламенті, для того, щоб зупинити реванш банди Януковича, для того, щоб притягнути відповідальних регіоналів до кримінальної відповідальності. Або ми приймаємо ці рішення, або цей парламент не має права на існування.
Наприкінці цього тижня в депутатів має завершитися сесія. Нагадаємо, раніше спікер заявляв, що не збирається відпускати їх на канікули.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Ну а одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.